Слава Господу, дорогі друзі! Прийміть вітання. Сьогодні наш дивний Бог вітає всіх. Вітаю всіх присутніх в цьому залі. Вітаю тих, хто спостерігає з нами онлайн. Ми бачимо, що дуже потужно Господь діє. І все те, що приходить на розум людині, Господь хоче, щоб це служило для Його слави. Я гадаю так, що Господь кожному з нас сьогодні приготовив ще своє. А найбільше те, що Він хоче вітати всіх. Не тільки тих, що вже пізнали Його ім'я, не тільки тих, хто служить, хто приходить на зібрання, а навіть і тих, з якими ще Господь працює, до кого ще стукає, у кого ще просить, щоб відчинив двері. Вітаю. Вітаю всіх вас ще і ще раз ім'ям Господа нашого Ісуса Христа і Спасителя, і Ходатая. Ми чули так, що пісню хвали, прославлення, дійсно, брати, сестри, подумайте кожен сам в своєму серці, хто для мене є Господь, що Він зробив для мене. Ми повинні розуміти, що в нашого Господа нема дрібниць. Ми часто в своєму житті кажемо, то дрібниця, те, майже нема чого на його звертати уваги. Можливо, щось ми просто переступили, пішли, на щось не звернули уваги. Але, брати і сестри, наш Господь, Він не такий. Спомніть, коли ви прийшли до Господа, що ви знали про Його? Що ми думали? На що ми сподівалися? Я навіть не знаю, на що можу я навіть згадати, що вже не один рік я з Господом. Хочу трошки засвідчити невелике таке свідчення, яке було зі мною ще, можна сказати, вже не в дитинстві, а старші класи, коли я ходив в школу. Одного разу, ідучи по дорозі, як завжди в школу, я почув такі слова, що вийшла якась бабушка, стоїть коло воріт, ідуть люди, а вона каже: Христос воскрес. Люди їй відповіли: воістину воскрес. Я почув ці слова, не розуміючи їх, приходжу в школу. По дорозі ще зустрів мого однокласника. Ми заходимо в школу, в фоє, на зустріч іде директорша школи.
І ми у своєму підсознанні, я не розумів, що ці слова означають. І ми вдвох їй як один. Можливо, і він почув, ми з ним не домовлялися. І він каже: Христос воскрес. До директорші школи в ті часи. Це був десь 85-й, 4-й рік. Я не знаю, чому так було, але цілий місяць нас виганяли з школи. Цілий місяць нам не давали спокійного життя. В той самий час я навіть не розумів цих слів, що воно означає і до чого це. Тому я говорю, Господа немає того, що проходить безслідно. Коли я покаявся, то я згадав ці слова, хоча давно їх забув. І я ще й ще раз говорю, Господь кожного з нас вітає по-своєму, зустрічає по-своєму. Кожному Він дає те, що хоче Господь. Нехай прославиться Господь. І я ще хочу зачитати одне місце Писання. Це записано <clears throat> в Євангелії від Марка. Я зачитаю два віршики з 37-го, з 4 глава, 37 віршик. Та здійнялася сильна буря і вітер, і хвилі заливали човен, так що човен вже наповнювався водою. А він був сам на кормі, спав на подушці, і будять його, і кажуть йому: Учителю, хіба тобі байдуже, що ми гинемо? Брати мої сестри, в нашому житті часто бувають такі хвилини, що ми не знаємо, що робити, куди повернутися, що відповісти на те чи інше запитання, що зробити так чи інакше. Але, брати і сестри, яка велика милість нашого Господа, що Він нас знайшов, що Він нас вибрав, що Він нас викупив, що Він нас омив своєю святою кров'ю. І що саме головне, Він нам дає велику надію на життя вічне, бо Він є наш Спаситель. Він є наш Господь і Батько добрий Небесний, який віддав свого Сина для того, щоб ми з вами мали це життя. Нехай прославиться Його святе ім'я і бажання мого серця почати це зібрання з молитви, з молитви подяки нашому Господу, з молитви поклоніння Йому, і щоб ми були готові слухати те Слово, яке Господь на сьогоднішній день приготовив для нас. Можливо, не всі, але я надіюсь, що всі Всі почують те, кому на сьогоднішній день треба. І яке слово треба. Я знаю, що Господь вірний, і Він приготовив кожному із нас. Ми бачимо сонечко, воно зійшло. Вітер є. Повітря, яке ми дихаємо, воно є. Господь приготовив все для всіх і для кожного окремо. Будемо молитися Господу. Алілуя. Слава Тобі. Хвала Тобі, Господь, подяка Тобі, мій Батько, за Твою милість, за Твою турботу, за Твою любов. Амінь, Авва Отче, за цей день, який Ти відновив і дав нам, Господь, прожити його, Господь, дякуючи Тобі, Господь, поклоняючись Тобі і славивши Твоє святе ім'я. Амінь, Авва Отче. Ти великий, Ти всемогутній, Ти незмінний Бог, амінь, Авва Отче. В Тобі, Господи, ми маємо всі благословіння, Господь мій Бог мій. Ти даєш нам життя і життя з подостатком, амінь, Авва Отче. Святий, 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 алілуя, амінь, Авва Отче. Нехай прославиться Твоє святе ім'я, Господь. Нехай слава Твоя злине, Господь, на всіх присутніх, на всіх тих, котрі, Господи, надіються на Тебе, амінь, Авва Отче, котрі хочуть зискати Тебе, Господь, які шукають, які моляться і взивають до Тебе, мій Боже. Слава Тобі, хвала Тобі, подяка Тобі, честь Тобі, мій Батько, за всі турботи, Господь, за Сина Твого, якого Ти віддав раді моїх гріхів, який виконав волю Твою і був послушний до смерті і смерті хресної, але і воскрес, і дає нам надію на небеса. Алілуя Тобі, Батько мій, слава Тобі, мій Господь Христос. Нехай прославиться во всьому Твоє святе ім'я. Амінь.